Доброго дня! Хочу провести для вас lab tour по лабораторії MBE, тобто Molecular Beam Epitaxy. Ця лабораторія дозволяє напилювати тонкі плівки на підкладки, і ці плівки будуть повторяти кристалічну структуру підкладки. Для цього використовується ось ця система MBE, яка складається з основної камери, препараційної та load-lock у. Load-lock потрібен, щоб загружати та виймати зразки, при цьому вакуум в інших камерах не будуть змінюватися. Препараційна камера дозволяє очистити поверхню підкладки за допомогою іонної пушки, яка тут знаходиться, а також погріти зразок у пічці. В основній камері ми вирощуємо самі плівки. Так, можна так відкрити. В цій камері є декілька джерел. Наприклад, джерело вісмуту, нікелю, заліза, молібдену і з іншої сторони селену. При напиленні легкоплавких матеріалів краще використовувати охолодження. У нас є охолодження за допомогою рідкого азоту. Щоб контролювати швидкість осадження, також є кварцевий датчик товщини. А для контролю якості плівки чи підкладки є RHEED – Reflected High Energy Electron Diffraction. До речі, зараз стоїть зразок і зображення, ну, з RHEED у можна побачити. Усе контролюється за допомогою комп'ютера і програми, яка встановлена на цьому. Дякую за увагу. До побачення.